Дорогі мої підписники, надзвичайно всіх приємно бачити на своєму телеграм-каналі. Я сьогодні для вас хочу подивитися розклад на тему, на тему, яку, знаєте, найчастіше в мене беруть, можна сказати, розклад номер один. Ну, я хочу його тут зробити перший раз на тему, чому він себе так дивно поводить. Нагадую, тут загальні розклади за індивідуальними, суто ваші ситуації, пишіть мені в приват. Ну, це дуже класний розклад, який допомагає розібратися. Давайте думайте про свого мужчину і давайте подивимося, чому він себе так дивно поводить. Так, чому він себе так дивно поводить? Ну, найперше, ви знаєте, в нього багато дуже страхів, і чому він себе так дивно поводить? Е, тому що це його захисна реакція, от зробити боляче, але насправді в нього є дуже великий страх. Е, страх який? Е, страх, і ви знаєте, якось він привик все тягнути на собі, і... І що? Ну, він не привик з кимось ділитися своїми проблемами. Не привик він от розмовляти щиро, і в нього є багато страхів. І чому він себе так дивно поводить? Тому що він ось не мій, можливо, був раніше сам, а зараз є з вами, і він не вміє так якби бути разом. І сам по собі він якось відгороджується, от не навчений він так говорити чи ще щось. Але карти говорять, вам потрібно щиро розмовляти, виводити його на розмови, витягувати в нього страхів. Страхів є дуже в нього багато, надзвичайно, але ви можете допомогти в тому, щоб він повністю обнулився і був зовсім інакшою людиною. Так яким він буде, якщо він обнулиться? Ой, йому страшно оголювати свою душу. Він теж думає, що ви його можете чи використати, чи кинути. Йому складно, бо тому що в нього багато брали енергії, використовували на гроші. Дівчата не були такими, якими вони є насправді. Ну, різні в нього були ситуації. І... Але тут говорять, щоб ви працювали над стосунками. Як він, так ви, ви повинні працювати над стосунками, не втікати від розмов. Не втікати. З любов'ю, з любов'ю тут треба. Чому він себе так дивно поводить? Ну, покажи ще, чому себе так дивно поводиш. Так, чому, чому? Знову мені показують, що в нього багато страхів, серце розбите і ось так поводить. Можливо, інколи холоднувато, але самому, знаєте, хочеться тепла йому. І інколи такі негативні думки йому в голову лізуть, такі, як я не скажу, що дідько, але щось на голову шепче таке, знаєте, дурниці якісь. І ці більше дурниці зв'язані з фінансами, я бачу. Ну, вам потрібно мудро поступати, вам потрібно бути, ви слухати свій розум, успокоюватися, можливо, помедитувати, якось відпустити ситуацію і давати йому шанс, не тікати від нього.
І розмовляти, підтримувати його. Вам також не потрібно заганятися в колишніх стосунках, там в якісь стани жертви, депресії. Вам треба скоренько того виходити. Ну, тут треба один одного дуже підтримувати. Насправді, такі сварки, чи розборки, чи будь-що, кожного разу це є ваша трансформація, в них ростете він і ви, і кожного разу вони вдосконалюють ваші стосунки, ідуть вам тільки на користь. Бо саме ось такі дивні поведінці його, тут найбільше, як ви поступили в даній ситуації, коли він погано з вами поступав, і яка ваша цінність. Ви тут все на цінність вашу, ну, в будь-якому випадку ви вийшли переможницею. Так що мудрість, спокій, видержка і притримка своїх границь і цінність.